Тут получается ямы такие и дуже гладкая штукатурка крепкая. Поэтому. І так, ось такий зараз санузел будемо закидати. Тут гідроізоляція буде душевая, пола вообще нема, буде не скоро, поэтому плитка отак буде вкладатися. Потім, коли аж буде тепла підлога і пол, буде робитися оця частина і защелкуватися. Ладно, побачимо, що з цього вийде. Погнали. Потрошки будемо починати. Короче, ось так починаю класти плиточку, оцю стіночку я зробив. Трошки тут даже вон получилось підібрати малюнки от такі. В принципі, даже непогано смотрится, да? Прикольно. Недорога плиточка, а малюночки бомба підійшли. Підібралися. Ось так це все виглядає. В общем, потрошки починаю вкладати. Тут буде інтересно, тут плитка вся робиться, стяжка, потім аж буде робитися тепла підлога, стяжка і закінчуватися підлога со стінами, защелкуватися. От я хочу проект такий зробити, щоб не пачкати стяжку вообще. От хочу так попробувати цей санузел.